Чому у європейців пенсія хороша, а в українців ні? Давайте будемо дивитися на об'єктивні факти. А поки що не забудьте підписатися на цей аккаунт та на мій телеграм-канал. Розповідаю, як українці теж можуть стати забезпеченими пенсіонерами. Отже, у Європі пенсії хороші саме тому, що ніхто там навіть і не думав розраховувати на державу. Люди мають якусь маленьку пенсію від держави, це справді є, це 20% від їх офіційної зарплатні, але ж вони розуміють, що на ці кошти жити вони не зможуть. Саме тому діє в Європі ще другий рівень накопичення пенсійного обов'язкового, і також є третій рівень необов'язкового пенсійного накопичення. І саме по цьому третьому рівню люди й мають досить хороші високі виплати. У нас другий рівень, на жаль, ще не працює, а третій працює з 2003 року. Кому було би цікаво скористатися, мати не одну, а мінімум дві пенсії і жити добре, пишіть для консультації, вона безкоштовна. І обов'язково приєднуйтесь в мій канал, там ми розглядаємо тему глибше. До зустрічі!